Пихатий Кажан. Американська народна казка. Якось холодної пізньої осені летів лісом кажан. І не просто летів, а ще й гірко плакав. Його схлипування почув король пташиного царства, ширококрилий орел. «Чого це ти плачеш, кажанчику?» – запитав він. «Ваша величносте, як же мені не плакати, коли вже й зима на носі, а в мене зовсім немає пір'я, тому я дуже мерзну». «Так, непорозуміння», – зронив орел, а потім додав. «Я допоможу тобі, тільки облиш рюмсати». «Але чим ти мені можеш допомогти, о ширококрилий королю птахів?» – запитав кажанчик. Орел з хвилину поміркував, а потім наказав своїм слугам-сорокам, щоб вони зібрали з усіх лісових птахів по одній пір'їнці для бідного замерзлого кажана. Тієї ж миті сороки кинулися виконувати доручення короля. Коли кажан одяг на себе все принесене йому пір'ячко, то перетворився на прекрасну пташку. Його крила, голівка і черевце висвічували всіма кольорами веселки. Від того маленький кажанчик дуже загордився. Він став високо задирати свою мордочку і зовсім перестав розмовляти з іншими птахами. Цілими днями, сидячи на гілці, кажан милувався своїм відображенням у воді маленького болітця, яке вже вкривалося кригою, що свідчило: на носі зима. Пиха кажана дуже образила інших птахів, тому вони звернулися зі скаргою до свого короля. Кажан, казали птиці, вважає себе найкращим за інших. Він упевнений, що, одягнувшись у вбрання з нашого пір'я, став найвродливішим птахом, перестав з нами розмовляти, а павичам каже, що порівняно з ними вони справжнісінькі потвори. Тоді орел викликав до себе кажана і запитав: «Скажи-но мені, кажане, чи правда те, що мені сказали лісові птахи, ніби ти вважаєш їх недостатньо вродливими, щоб із ними спілкуватися? Кажуть, ти навіть павичів називаєш потворами». «Звичайно», – відповів кажан. «У порівнянні зі мною всі птахи цього лісу потворні, а я…» І він розправив свої крила. Орел побачив, що кажан в оздобленні чужих пір'їв і справді вельми вродливий. Але орел не вважав справедливим платити зарозумілістю за добро, тому розправив свої могутні крила і кілька разів махнув ними. Від того здійнявся сильний вітер, який здув усі до жодної пір'їнки з кажана, і він знову залишився голим.
А тепер ти такої ж високої думки про себе? Запитав його орел. Кажан кинувся до болітця, у водах якого він милувався собою. Але цього разу звідти на нього поглянула вже не важна птиця, а звичайний сіренький кажанчик. Від побаченого кажану стало так соромно, що відтепер його усі нащадки вилазять зі своїх сховків лише вночі, коли їх ніхто не може розгледіти.